Доброї ночі, шановні друзі. Це буде завершальний фільм про наших курчат. Як ви бачите, у старій клітці нічого, у медсанчасті теж нічого. І ми маємо тут залишок. Ось є тут дівчатка. І ось там зараз я спробую його тут, о, як ви бачите, є півник. І поряд з ним, коли мені казали, що нема у них ніякого тут, щоб вони між собою щось виясняли, коли вони, будемо казати, пробули в лазареті з дівчинкою, вона там сидить, то вони поряд вже тут третю добу. І сплять разом, і їдять разом. Ну, це вже залишки залишились. Догодовуємо і вже будемо, як це казати, ставити крапку. Це вже самі-самі-самі такі вже найменші, але мета, яку я з дружиною поставив, вона виконана. На фото, яке я поставлю перед відео, буде видно, наскільки там вже багато є жирку. І скажу одразу, що не ставили ми до мети, щоб були ось такі всі великани, але півники за 4300 вагою, 4200 усі були до 4,5 кілограми. А стосовно дівчаток, то 3800, навіть була одна така, що 4100. І нема ніяких тут у нас перешкод, тому чудово, як ви бачите, ось поїла і вже лягає. О, пішли. Ну, от так, як бачите, не маленькі, але трошки ще пару днів потримаємо, бо сусіди натаскали нам тут круп різних. Дуже жалко, що вони будуть лежати до весни, тому спробуємо ще пару днів прогодувати. Якраз у дружини 29-го день народження, ну, трошки ще підріжемо, щоб вже не було. Дякую вам усім, дякую нашим спонсорам, що така чудова програма.
Маю надію, що і в наступному році щось перепаде нам. Дуже дякую усім. Ще раз слава Україні, смерть ворогам. Дякую, що подивились. Наступний фільм я планую вже робити з перепілками, бо дуже, скажу одразу, стару клітку ось цю я почищу і приберу, а ця хай стоїть вже до весни. Щось по весні придумаємо. Ну, а тут поряд я вже буду розвивати сімейство наших перепілок. Бо м'ясо це добре, але треба ще мати яйця. Ще раз дякую усім за увагу.